Йоу-йоу-йоу, кінтесі кіта, сьогодні ми залетіли в Super League Soccer, і сьогодні ми граємо за Хорватію. І ми сьогодні будемо їх розвалювати. Це моя така ідея класна, як на мене. Тому будемо чекати, будемо розвалювати. Так, угу. Так, зелений, значить, так. Так, ох ти. Вау. Це що за віртуханчики? Так, вау. Я не встиг, я не встиг. Так, вжікс. Блін. Як же він мене бісить. Як же він мене бісить. О. Все-таки забрали в мене. Все-таки в мене забрали. Тіпи мощні. Так. Швидше, швидше. Бемк. Туду. Все. Я засейвив. Я засейвив нашу тімочку на першому ударі їхньому по нашим воротам при мені. Це був перший удар, до речі, реально перший. Так. Чуду. О! Ніфіга собі, а як вони так? А як вони так реально? Ух ти, блін. Ну все, ну і все, в принципі. І нам капець виходить. І нам реально капець. Бо ми не встигнемо. Але ось тут я чувак такий, тіп. Тіпчик такий. Є. Оу! Блін, голкіпер, ти що робиш? Ну блін, ну голкіпер, ну чого? Ну він же ж був мощний, типу, як він не забрав? Ну прям як я ображений, реально. Так. Угу. Так, бемк, бемк. І що він там? І що він там собі надумав? Цей чувак. У, він помстився, він помстився. А, він про реально. Ніфіга себе, це 1020 гол в нього. Це капець як багато. Це капець як багато. Це в тисячу разів більше, ніж в мене. Ну, добре, я, звісно, жартую, але це набагато більше, ніж в мене. Ну, прям на дуже сильно багато. О, не забрав. Не забрав, а голкіпер. БМК голкіпер. Так. Ага. О. Так. О. Shit. Оу, shit. Так, бемк, money. Money, money, money. Так. Я побіг наздоганяти цього типа. Але я заберу ось цю штуку, ось цю штукенцію. Так, швидше, швидше. Тудух. Угу.
Тюдю. Так, кудись туди м'яч відрикошетив. Так. Тюдю. Так, все, я не того типа відкинув. Але він щось зовсім не встигає, знаєте. Він зовсім не встигає, прям зовсім зовсім. Так. Ти що робиш? А це що таке було зараз? Це що таке було? Так. Ну там наш тип. Там наш типасик. Так. Бемк. Угу. Так. Давайте ось сюди закинемо. Блін. Блін, капець. Щось, як на мене, це якось 1-2 чи що? Чи що? Це 1-2? Чи мені здається? Та, мені здається. Мені дуже сильно здається. Так. А давайте ось туди бахнемо. Ух ти! Фуф, блін! Блін, 1-2, це капець. Дев'ятий гол він забиває в наші ворота. Четвертий level в нього. Не знаю, як він це виробляє, я не бачив, але може, від цього і краще. Так, дивіться. У нас так само у нас однакові команди по розмірам. Тому я не знаю. Тому я не знаю, як це зробити. Таке. У, він помстився. Він оформлює дубль. Він оформлює дубль. Тіп мощний. Тіп реально мощний. Тому чудиш, класно, молодець. Молодець. Постав лайк, напишіть коментар, бажано від 8 слів. Ну і підпишіться на YouTube канал та Telegram канал. Буду вдячний. Буду реально дуже вдячний. Ну, а я на цього чувака піду. А я на цього чувака піду. Ага, я промахнувся. Цей чувак так само промахнувся. Наш чувак, воно ще не дивиться навіть туди, куди треба. Так, бемк. Угу. Так. Дякую. Дякую. Тудух. Ох ти, блін. Ох ти, блін. Це що таке було? Це що таке було? Так. Тудух. Ану, ану, ану. Так. Красава. У, все, плюс асіст. Nice асіст мені дали. Він оформлює хет-трик. Хет-трик в матчі. Це прям дуже багато. Це прям гіпер, гіпер, гіпер багато. Молодець. Тому полетіли далі. Тому полетіли далі. Так. Що нам ця Нігерія зробить, правильно? Не ображайтесь, якщо що. Так. Ага. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Так. Тіп, тіп. Не забрав, не забрав я. Так. Угу.
Так, ну. Тіп. Так, бемк сюди. Класна, класна передача. Реально класна передача. Поки що вона мені гіперсильно подобається. От реально прям гіперсильно подобається. Блін. Блін, не затягнувся її, на жаль. Але, ну, що вже зробиш? Що зробиш реально? Так, чи заберуть вони в нього м'яч? Це питання. Це питання. Фу. Так. Ні. 3-3. Вони виводять все-таки команду в нічию поки що. Але в нас є ще 1 хвилина 16 секундочок, щоб їх рознести. Треба дуже сильно зараз постаратися. Дуже. Так. Вжу. Опа. Опа. О! Що це таке? О! Він, походу, хит X4. Що? X4, ви серйозно? І мені не дали асист, до речі. Мені не дали асист чомусь. Але мені подобається, але мені правильно подобається. А, ну так, я зрозумів, що він же забрав. Я хотів соло пройти забити, але в мене щось пішло не так, тому в мене не вийшло це зробити. Так. О. Блін, а чого? А чого? Так. Угу. О. Так, красава. Красава. Так. Так. Фу. О, 5-3. Він ще красава. Він 5 м'ячів забиває цій Нігерії. Ну, Хорватія, я вам так скажу, розриває. Прям сьогодні я бачу. Я тільки один асист віддав. Єдине, що я зробив результативне, це реально ось це, що я зробив, і все. Більше нічого. Більше нічого, реально. Так. О, X6. Pass me. Pass me, please. Так, давайте напишемо Pass me, please. Ну, давайте мені паси реально. Дайте мені вже паси, я буду нормально забивати. Ви ж мені навіть не даєте нічого, щоб я зміг щось зробити. А, так. Угу. Тоді ж. Так. Так, давай, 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 забий. Забий, сьомий гол. Сьомий гол, ні. Не встигли ми забити. Сьомий їм гол, бо Бахан провтикався. Але, ну що? Ну що я вам скажу? Ми все одно виграємо. І це прям великий, великий рознос. 6-3. 6-3 просто.
Ми рознесли цю Нігерію просто. Я не знаю навіть, як ми це зробили, але мені подобається. Так, до речі, нам 2000 залишилось, і ми відкриємо так само в цій грі. Так, що ми? Париж, Париж, Париж. І ми відкриємо найкрутішу карточку в світі. Точніше, навіть 1500 залишилось. Не дві, не дві, а півтори. Це мало. Це дуже мало. Так, Бемк. Я не хочу за Уругвай грати, я більше за Бельгію. Бельгія буде, я думаю, класніше. І ми винесемо там усіх в Бельгії. Так, знов цей little чувак. Не, так. Хто тут? Хто тут в мене є? В мене нікого нема, та? Ну, я щось бачу, що так. Нікого немає. Так, вау. Вау. Опа. Угу. Так. Ау. Блін. Провтикався. Я дуже сильно провтикався. Але ми зараз наздоженемо цього чувака. Ух ти, ю! Так нечесно. Так нечесно грати з цими бафами. О, 0-1. 0-1. Забиває все-таки Little Chippy. Маленька вівця, я так зрозумів. Ну, це капець прям. Не хочеться, не хочеться віддавати так легко їм. Так. Будемо зараз дивитися, хто піде в атаку. Опа. Туду. Ну, чувак. Ну, блін, ну ти ж там стояв, ну чого ти рипався? Навіщо? Навіщо? Нащо він це робив? Бемк. Ага. Туду. Воу. Забрали в мене дуже легко. Я не знаю як. Я не знаю як. Але у цього чувака треба забирати. Але в цього чувака треба забирати дуже швидко. Так. Угу. KFC, блін. Бемк. Туду. Викидаю я на достатньо далеку відстань. Достатньо далеко. Достатньо далеко, реально. Так. Бемк. Ага. Туду. Блін. Так легко я провтикав м'яч. Але нічого, але нічого. Так, бемк. Ага. Тудух. Я побіг. Я побіг за м'ячело. Так, блін. Трошки стаміни. Так, бемк. Оп, ух ти. Ух ти, йо. Є, є. Ну тут я вже дуже сильно провтикався. Так. Моде, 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 моде. О.
Мода, блін, не забиває. Я так само не забиваю. Я щось провтикався сильненько. Так, але цю little чувака треба наздогнати. Але цього little чувака треба наздогнати, і все. Вітаю вас, ми приїхали. Я не знаю, ух, як же далеко викинули м'яч. Бемк. Ох ти. А, я не туди стрибнув. О. Так. Тіп. Треба ж викидати було. Так. Фух. Бемк, я тут не забираю. І нам все-таки запихують цей м'яч. На жаль, блін. Нам все-таки запихнули м'яч в ворота. Але ми прям дуже сильно билися, щоб вони не забили. Але вони якось це зробили. Не знаю як, якщо чесно. Але мене це не дуже сильно цікавить. А, в нас немає вообще людей. У нас людей нема, хто забивати буде. Тому, мабуть, треба лівати. А. Тюлю. Ага. Тіп. Ось цього чувака треба наздогнати і ще й встигнути якось в нього забрати м'яч. Ага, не забирається м'яч в нього якось чогось. Так, бемк. Тудух. О. Ага. О. Ну все, походу ми програли. Походу, треба було в Уругвай все-таки заходити. Тому я зараз біжу. Я зараз біжу. Забираю м'яч, викидаю його туди. І туди ж закидаю бомбу. Ось тако бабах. Можливо, ніфіга собі. Так, ну і все, давайте ліваємо все-таки. Бо ми будемо так довго програвати. Я думаю, ми не заб'ємо їм три голи, бо я єдиний, хто, типу, там живий, я так зрозумів, в команді. Бо голкіпер, я так зрозумів, АФКшер або якийсь нубасик. Так, ніфіга собі, Уругвай Камерун виграє. Ну окей. Давайте тут поб'ємося. Давайте тут поб'ємося, та? Зрозумів. Hello. Hello. Так, ну треба їх виносити, типи. Бо, до речі, а чого в нас Португалія? Камерун же ж це ніби не Португалія. Дивно. Дивно. Тудух. Ага. Не очікували такого? Типи не очікували? Бемк. О. Тудух. Так.
А, блін, забирають, забирають прямо в останній момент. В мене забирають м'ячик, але ось тут. О! Тіпи. Тіпи. Ух ти, йо! Ні, ну це реально нечесно. Я в цьому впевнений, що це нечесно. Так забирати м'ячі, типу, ну це читерство. Це читерство, але я забиваю перший гол за Камерун. Я перший тип, який це зробив. Бо 11-1 вже не так страшно виглядає, хоча дуже страшно. Бо, ну, типу, якось це треба робити. Але якось це треба робити. Якось. Не знаю як. Поки що не придумав, як забити їм 10 м'ячиків по швиденькому. Але треба якось це робити дуже швидко. Але це треба дуже швидко робити. Дуже. Бо в нас 2 хвилини тільки є. Так, цього чувака треба. Ох ти, блін! Це не це читерство, це читери. Вони просто банан кинули, а я на ньому послизнувся. Так, ну що? О, ніфіга собі, тіпи, та ви ще живі. Так, ага. Так, наздоганяємо цього чувака. Давай. Блін. Ну хоч щось, ну хоч щось. Так, йо, я знов послизнувся на моєму ж, на нашій же ж команді, мені здається. Блін. А? Так, бемк. Ага. Забий. Та ну ні, та ну ні, чувак. Чувак. Ну. Це все. Ну тут ми, в принципі, так само виграли, точніше програли. Тому давайте ліваємо. Повністю ліваємо з гри. І будемо дивитися в іншій катці, бо тут неможливо було виграти. Так. Полетіли. Так. Ага, блін, тут же 0-4. О, до речі, я можу в Уругвай зайти, прикиньте. Все є в Уругваї, бемк. Бемк. Ага. Так, все. Я побіг. Я побіг, ні. Не забрав. Не забрався м'яч. Зовсім, зовсім не забрався м'яч. Так. Блін. Не може, не може, не може нас догнати. Так. На. О, ну, забий. Ні. Він навіть впритул не зміг забити. Але ми виграли. Але ми виграли. Let's go! MVP, ну звісно, я там ще нічого не робив, але мені, може, хоч трошки грошей дадуть. Ні, мені не дали зовсім грошей, на жаль. Але, ну, окей. Так, до речі, треба щось там робити і отримати золотий м'яч можна. Так.
Так, о, що тут є? Ні, ну я за Лондон 100%. Лондон. Класна команда. Тому полетіли. Так. Що тут буде? Що в нас? Які команди є? English. Стопудняк. 100%, що я за Англію, а не за Польщу. Тому заходимо в Англію. Let's go. Так. Угу. І напишіть, будь ласка, в коментарях, яку команду ви б обрали, якщо б грали в цей режим. Тому давайте, чекаю в коментах. Так, в мене нікого нема. В мене нікого нема, всі в Польщу зайшли. Всі в Польщу зайшли, та як так? О, є чувак якийсь, є тип якийсь. Окей. Окей. Джух. Так, давай. Давай, тип, нас доганяй цей м'яч. Так. Ага. Ага. Так. Уху, ніфіга собі. Я дав асіст, але він дуже класно забив. Він прям дуже класно забив. Типу, він скинув усіх захисників з себе і ще й попав по воротам, де нікого не було. Та, в них... А ні, в них же є голкіпер. У нас цікаво, є чи нема? Не знаю. Не знаю, якщо чесно, але сподіваюся, що є. О, я забиваю 44-й гол. Яке класне. Що 44 голи, ви уявляєте? 44-й, прикольно. Так, танцюємо ми з цим чуваком. Ну добре. Подивимося ще, що ми їх розвалимо. Я був соло, нагадую. О, в цей раз в нього вийшов цей викрутасик прокрутить, але, можливо, він нам і не заб'є. Але, можливо, він нам і не заб'є. Так, о. Так, давайте. Трошки ось тако. Трошки ось тако. Так, бемк. Блін. Так. Ту-ду-ду. Вау, в мене асіст. В мене ще й асіст ще один залітає. Норм. Норм. Я хотів всіх розкидати тоді, тому і почав трошки знижати швидкість, але нічого. Але нічого, вони забрали. О, до речі, у них немає нападника, тому я, скоріш за все, встигну. Встигну ось тако забрати і ось тако забити. Бем, дубль. У мене дубль. Танцюємо, 45-й гол забивається. Бем. Let's go. Це класно. І, до речі, сьомий асіст я віддав тільки що. Так, в них, до речі, з'явився новий нападник. Подивимося, що він може з себе показати. Що він ще таке? Що він таке? О, ніфіга собі. Ну, скажу так, він мощний. Чи вона, чи він, не знаю.
Блін, та як? Та як так? О, голкіпер. Та ти що, в них є голкіпер. Ви знали? Так, а що у вас там? Що ви там? Англія, давайте. Давайте розносьте. Так. Добре, добре. Я тут. Я тут заберу. О, все. Атака. Ух ти, ю. Так не можна було. Так не можна було. Так не можна було. Та я вам кажу, що так не можна було. Так. Угу. Закидаю на пас. На всякий випадок візьму ось цю штуку. У, забиваємо. У мене ще один асист. І в неї вже трипл чи дубль? Мабуть, трипл. Та, мабуть, трипл. Ну, класно. Класно, але треба мені також сам забити, самому забити, бо я бачу, що в них є зараз можливість це зробити. В мене є можливість це зробити. Дуже така класна. Дуже класно. Та блін, як же він це все робить? Бемк. А я піду в соло. А я піду в соло. Так, давайте закинемо. Забивається гол. Ні, не забивається. Та ти що? Та ти що, тіпи? Тіпи, та як? Бем! Все, я забиваю. Тепер в мене також трипл. Все, в нас в команді два трипла. І це топово. Тому, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі, це відеоролики. Дякую вам велике, але перед тим, як піти, я хочу показати ще один класнючий гол. Ще один класнючий гол в ворота Польщі. Бем, дякую.